Від початку війни місцева лікарня прийняла близько п'ятисот перестарілих пацієнтів зі сходу України. Вони проживали та отримували лікування в сусідніх відділеннях. Згодом громадська організація «Восток СОС» спільно з Лисецькою селищною радою капітально відремонтували додаткове приміщення, яке сьогодні може розмістити тридцять чотири пацієнти, розповідає виконувач обов'язків генерального директора лікарні Зенон Макота.
Є відповідний персонал, вісімнадцять чоловік обслуговує. Цілодобово в них знаходиться медсестра і дві, і дві санітарки на даний момент зараз є. Ну, так як лікарня рядом, любе питання, яке може бути, виникнути по ходу, це хірург, треба травматолог, терапевт, ну, психолог. От ми тепер якраз прийняли психолога, у нас психолог-кандидат наук. Навіть є капелана прийняли, вони приїжджають звідти такі, що, знаєте, постійно страх місяцями ще в них тут є. Дуже багато навіть є таких, що і під ліжко лягали. Боялись на ліжку спати, бо казали, що може те. А коли ми живемо біля Франківську, тут біля аеродрому, то самі розумієте, літак летить, вони всі ховалися на початках.
Зенон Макота розповідає, що пацієнтів лікували, зокрема, і від осколкових поранень. чотирнадцять вимушених переселенців знайшли тут вічний спокій. За словами директора лікарні, хворих, які одужали, переселили у пристосоване житло, частину забрали родичі. Середній вік людей від сімдесяти до дев'яноста років. Дехто з пацієнтів не має рідних, хтось не пам'ятає, що вони у нього є. Кільком десяткам довелося заново виготовляти паспорти через втрату документів.
Біда привела нас сюди, її рідні не знають, де я є.
Я працювала в школі. Перший начальний клас. Мне еще увидеть мама дитину.
Віктор Мусієнко приїхав на Прикарпаття евакуаційним потягом з Краматорська. Уже тут виявив, що важко хворий. Син Віктора воює на фронті.
Я как заболел, то попал сюда. Тут открыли вот этот ж центр. Дуже подобається мені. Хорошие медсестры тут, руководство толковое. Все хорошо. Дуже люблю читати. Вот. Как это говорил Хемингуэй, что он кепский католик, а я кепский православный, верующий. Так можно сказать. Ну, стараюсь, конечно. Начал Библию читать, мне тут подарили.
Паліативна допомога не надається без психолога. Олександра Петлюк-Смеречинська сама є тимчасово переміщеною особою з Києва, надає волонтерську психологічну допомогу військовим, а сьогодні працює з пацієнтами хоспісу.
Наше завдання – дати їм той прихисток, який дозволить у них включити це бажання жити.
Оце, напевно, основне моє завдання і основне завдання всіх колег. Ну і допомогти, щоб це життя було якимось якісним таким, яке, яке б не складалося тільки з очікування того, коли воно закінчиться. А, напевне, воно має складатися з того, щоб захотіти. Захотіти навіть вийти сюди і подивитися на те сонце, подивитися на людей, почати згадувати своє життя поза війною.
Капелан Василь Скурчанський вважає, що історії цих людей схожі на багато інших драматичних і складних. Його завдання – лікувати душі в час, коли медики зцілюють тіло.
Людина може прийти до священника, і священник може бути тим скромним посередником між Богом і людиною у сповіді. Є люди, котрі постійно просять принести їм сюди святе причастя. Є люди, які вже перебувають в післяінсультних станах, вони не можуть розмовляти. Але коли питаєшся, чи помастити вас святим єлеєм, помолитися над вами єлеопомазанням, вони з задоволенням кивають головою чи навіть очами і хочуть цієї молитви.
Сьогодні Національна служба здоров'я України офіційно погодила фінансування паліативного відділення. Днями з нею підпишуть договір, що гарантуватиме підтримку впродовж року. Олена Нечвідова, Назар Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.